Stop the beat and go!
Everybody, move your feet and feel united. Oh.
Хто б міг подумати, що мобільна казуальщина почне пожирати мої мізки та час, про який потім неодмінно шкодую. Телефонні забавки претендують на поки що далеку альтернативу комп'ютерним іграм, на які мені часто бракує часу. Отож, мобільна єресь цілком виправдано наповнює вакуумні прогалини побуту на зразок переїзду в маршрутці, перерва чи обід на роботі, нудна лекція в університеті, а також особистий кабінет для переговорів з Китаєм. Чи, іншими словами, портова гавань для відшвартування кораблів різної тонажності. Першим моїм смарт-досвідом став Nexus 4, який мені нещодавно пощастило змінити на новий Nexus 5 ще до подорожчання долара. Nexus в цюці бабки з розмірами не грається, тому екран там такий, що можна сміливо у щось гамати. Тому перейдемо до основної частини: у що пограти, або правильніше, що лежало в моїй трубі. Давайте будемо згадувати. Надіюся, що з цього виїсть і у вас гігатонни часу. Ха. Стараюся не страждати нонконформізмом, поплюжити популярні речі, бо вони популярні. Айфон говно. Тому першим, що залетіло в мою трубу, це Angry Birds. Знайомитись з цим нікого не треба. Натягнув рогатку, розтрощив кілька рил. Звісно, набагато мене не вистачило, адже якраз став доступний Angry Birds Star Wars. До речі, я зовсім не фанат Зоряних воєн і ніколи не розумів цієї холерії навколо цього всесвіту. Тому ставив нових птахів тільки заради цікавості, що зазвичай усі ми і робимо. Куди цікавішим мобільним проектом здалась гра в цьому ж сеттингу тільки за поросят Bad Piggies. Суть в тому, що потрібно збудувати з наданої кількості елементів транспортний засіб і доправити пацят до конкретної точки. Щоб відкривати ніштяки та збирати більше зірочок за тур, треба ще й умудрятися діставати додаткові ящики по рівню або ж виконувати умови, не використовувати якийсь елемент, не розбити корито чи пройти за певний час. Окрім основних завдань, є й додаткові, де можна використовувати відкриті в основних місіях додаткові ресурси і будувати дурнуваті чудернацькі драндулети. Простору для творчості доволі багато. Ще одна популярна сьогодні гра Clash of Clans. Проклинаю той день, коли я її поставив. Суть в розбудові своєї фортеці, видобутку ресурсів, прокачки юнітів та будівель. Добуваємо ресурси, будуємо військо, нападаємо на рандомного реального гравця для крадіжки ресурсів, прокачуємо будівлі, будуємо військо, нападаємо на рандомного реального гравця і так далі. Не буду вдаватися в деталі, тільки обмовлюся, що прокачка будівель займає все більше і більше часу. Слава Аллаху, що мене дістали перепади Wi-Fi дома, і в один момент я позбувся цієї сатани, коли на прокачку будівель вже йшли тижні. Повернемося востаннє до птахів Angry Birds Go, про який я дізнався з нашого OpenMobile. Привабив мене знайомою з дитинства механікою та зіграв на ностальгії, нагадуючи CTR або Crash Team Racing. Ми його називали просто Crash. Мене вистачило на першу кампанію, після чого виявилось, що персонажі, за яких граєш, потребують відпочинку.
Тому неважливо, виграв ти гонку чи програв, птаха змучується і йде спати на якусь конкретну кількість часу. А щоб вкоротити час відпочинку, треба кишанути монетою. Цей момент відбив бажання грати далі. Після мультяшних свиноптахів захотілось поганяти реальніші гонки. Першим, що трапило мені в Play Store, був Traffic Racer. Вибір виявився доволі примітивним, але моя сестра зацінила. Йдемо далі. Play Store буває приємно дивує пропонованими іграми, які я не задумуючись ставлю, а там вже розбираюся. Sheep Happens – симпатичний ранер, сайд-скролер за такого собі грека. Може непогано повеселити бігання на стадіоні, особливо сідлаючи вівцю та надаючи томаків жадному торговцю. Чудово стилізовано, тематичний бекграунд, звуки і гумор. Квадропус. Це доволі таки унікальна гра, аналогів на телефон якій я поки що не зустрічав. Ви граєте в ролі такого собі восьминога, місія якого опуститися на днище і завалити боса. Ігри, в яких є кінець, хоч і важкий, куди цікавіше проходити, ніж як заради прокачки. Квадропус якраз цікаво і проходити, і прокачуватись. Коли на певному рівні ви переб'єте всіх ворогів, то спускаєтесь на 10 метрів глибше під воду. І так аж до 1000 метрів під водою, де прийдеться валити велику короновану голову. Хоч після боса гра може далі продовжуватись, проте після перемоги я жодного разу не запускав гру. Тут і персонаж прокачується, і зброю можна підібрати кращу, і ачівки для задротів. Чудова гра. Давно шукав гру, в якій можна побродити замком. Magic Rampage ідеально вписалась в цю потребу. Кастомізуємо вигляд персонажа і бігаємо рівнями. В наявності різна зброя, одежка та секретні місця по рівню. Причому зброя тут вся метальна, незалежно від того, чи це булава, сокира чи меч. Я встиг пробігти гру, однак вона постійно доповнюється і час від часу з'являються нові рівні. Знову розробники грають на струнах ностальгії. Цілком очевидно, що Mad Skills Motocross 2 є прямим нащадком Excitebike з 8-бітної приставки, а це була одна з моїх улюблених ігор дитинства. На жаль, затащитися від гри не вийде. Якщо проходити кампанію, то згодом прийдеться відкривати просто наступний мотоцикл. Вибору як такого тут немає, кожен наступний просто кращий від попереднього, навіть характеристики не виведені. І для того, щоб відкрити нового двоколісного коня, прийдеться перепроходити деякі рівні з виконанням переворотів або просто кращим часом. Однак зазвичай пройдені вже гонки отримають підвищений рівень складності, тому пройти все треба ідеально, і не факт, що цього хватить. В допомогу тут існують такі ракети або пердакодуви, які прискорюють мотик на кілька секунд. Таких ракет ви отримаєте по одній в день, а як треба більше, то купуйте. Не сподобався також той момент, що їзда комп'ютера зазвичай скриптована, і щоб перегнати противника, треба виконати все ідеально і навіть краще. Однак для екстремалів доступний і онлайн режим змагання з реальними людьми. Признаюся чесно, не розпробував, та й якось не тягне.
Мозгів для Hopeless не потрібно, лише реакція і спритність пальців. Стоїть собі такий мехасик посеред темноти і відстрілюється від бабаїв. До нього інколи долучаються інші потішні мехасики. Все, що треба робити, це вчасно відстрілювати нечисть і не пуляти по своїх, а то мехасик може і сам застрелитись, особливо якщо безвибірково метушливо стріляти по сторонах. The Silent Age – це доволі таки відомий квест про дядьку-прибиральника, якому пощастило отримати телепортаційний пристрій, який кидає в майбутнє та назад. Доволі цікаве поєднання таких часових прыжків для розв'язання загадок, які у свою чергу доволі таки нескладні. Гарно промальована гра з цікавою своєрідною атмосферою, тому рекомендовано грати в навушниках. А тепер дві гри, яких мені просто так позбутися не вдалося. Перша – Nimble Quest. Піксельна графіка з різними мехасиками, які крокують один за одним. Аналог змійки, тільки ось герої не прості пешаки, а кожен має свої особливості і зброю. Кожного героя можна прокачувати до третього рівня за джеми. Новий герой відкривається з проходженням нового рівня. Останні, в свою чергу, стають все складніші і складніші, і програвши, вам прийдеться перепроходити рівні заново. Отож можна відкрити 16 героїв, включно з початковим, що говорить про те, що прийдеться переграти 16 рівнів складності, а це просто халепа як важко. Коли нарешті я відкрив останнього героя, мені не вдалося пройти останній рівень, але та як стимул проходити наступний рівень зник, то ігру навіть не запускав. Друга гра – це Породження сатани, яку треба пропускати повз як циганку-гадалку. На хабрі з'явився пост про 2048, і мої співробітники за мить підсіли на додавання цифр. Логіка гри доволі проста. Є 16 блоків, в яких з'являються додаткові цифри 2 або 4 при кожному пересуванні блоків. Потрібно додавати одинакові цифри. Перемогти можна, набравши в один блок 2048. Найстрашніше те, що гра на цьому не закінчується, і я довбав її, допоки не назбирав 4096 в одному блоці. Тільки тоді моя душа зуміла знайти спокій. З останнього, що я поставив, до речі, також завдяки OpenMobile, це Tiny Thief. Доволі потішна гра, де маленький злодій цупає різні предмети на рівнях. На жаль, безплатно доступно лише три епізоди, три наступні платні. А буквально кілька годин тому на мій телефон завітав бийпику ранер Punch Quest. Наразі це всі основні ігри, які зуміли затриматись на моєму телефоні довше 2 днів. Надіюся, ви собі щось з цього підберете. Повний список ігор за посиланням під відео або ж на сайті. Автор випуску HubaBuba. Бувайте!